J V C він дуже різний, і влада Дубаю, вона в таких районах також наводить порядки. Особливо вони активізувалися в двадцять першому році. І от до двадцять першого року і зараз це вже різний J V C, а, і по плотності, і по інфраструктурі. Але а, ми на ринку, ми є інвестори. Для життя, якщо комусь це підходить, він може тут придбати для себе або орендувати і тут проживати. Але з інвестиційної точки зору, а, звідси, звідси вийти буде трошки складнувато, оскільки район вже перенасичений і дуже багато оферів. Але нерухомість тут сьогодні вона показує реально круті цифри по е, пасивному доходу, але по капіталізації, ну, ми вже про цифри тут давно не чули, ні про які. То, наскільки ми знаємо, з деяких, ну, як завжди в Дубаї є проекти, з яких вийти практи-, практично неможливо, а з деяких можливо, але там або в ноль, або з невеликим профітом, оскільки на сьогоднішній день в двадцять п'ятому році а, заходити вже сюди в офплан, ну, давай так, дорогувато. Дуже велика кількість конкуренції. З моменту двадцять першого року об'єм ринку в J V C став, ну, мабуть, десь в два з половиною, в три рази більше.